Доброго дня. Мене звати Олександра Пустова, я є координаторкою інфолінії консультаційного пункту Українського дому у Варшаві. Сьогодні ми з вами порозмовляємо про перебування громадян України в Польщі після 24 лютого 2022 року в зв'язку з змінами до закону, які увійшли в січні 2023 року. Отже, орієнтуємося ми з вами на закон з 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України в зв'язку з збройним конфліктом на території цієї країни. Поточно ми його називаємо спецзаконом. І в січні, 13 січня 2023 року, був прийнятий Сеймом закон про зміни до закону про допомогу громадянам України в зв'язку з збройним конфліктом на території цієї країни та деяких інших актів. І 23 січня закон був підписаний президентом, і невдовзі він війде в свою дію. Тому сьогодні ми більше приблизимо інформацію про те, які права і обов'язки мають громадяни України на території Польщі. Отже, для того, щоб в'їхати на територію Польщі, необхідно мати необхідні документи, а саме біометричний паспорт з безвізовим режимом, віза типів Д і С, видана також іншими країнами, дозвіл на тимчасове перебування, дозвіл на перебування довготермінового резидента Євросоюзу, також ці дозволи видані іншими країнами, не тільки Польщею. Також Польська прикордонна служба допускає для в'їзду внутрішні документи осіб тільки виключно в тих ситуаціях, якщо людина в'їжджає вперше і декларує, що вона втікає від війни і просить згоду коменданта прикордонної служби на в'їзд на територію Польщі в зв'язку з війною на території України. Що важливо пам'ятати, це те, що для того, щоб легально перебувати на території Польщі, потрібен легальний в'їзд, тобто в'їзд задекларований на польському прикордонному пункті перетину кордону з Польщею. Для того, щоб далі перебувати легально після в'їзду вже на території Польщі, тобто всі громадяни України, які в'їжджають після 24 лютого і бажають отримати тимчасовий захист на території Євросоюзу, Польщі, зокрема, в зв'язку з воєнними діями на території України, повинні отримати песель, такий номер ідентифікації особи з поміткою УКР. Це буде означати, що це саме людина, яка отримала тимчасовий захист, і в зв'язку з змінами до закону песель потрібно отримати не пізніше, ніж 30 днів після в'їзду на територію Польщі. Всі інші особи, тобто всі ті, хто в'їхали на територію Польщі після 24 лютого, всі ті, хто перебував тут раніше, але мав безвізовий режим, візу, карту перебування, візу типу С, документи інших країн видані, мають право легального перебування на території Польщі на 18 місяців, починаючи з 24 лютого 2022 року, а саме до 24 серпня 2023 року. Легальне перебування також поширюється на дітей, народжених громадянками України в Польщі після 24 лютого. Що в цій ситуації важливо також пам'ятати? Щоб не втратити статус тимчасового захисту, варто пам'ятати про виїзд поза територію Польщі на більше ніж 30 днів. Тобто особи, які виїжджають за територію Польщі на термін більше ніж 30 днів, втрачають тимчасовий захист. Можливе його поновлення пізніше, але тільки і виключно в зв'язку з в'їздом такої особи, в зв'язку з бойовими діями на території України. В зв'язку з змінами до закону передбачено також припинення в моменті виїзду з території Польщі виплат, які вам виплачуються на дітей чи в зв'язку з іншими соціальними виплатами. Якщо для цього буде підстава, то ці виплати пізніше повернуть після вашого повернення на територію Польщі. Закон також передбачає вже введення електронного документа Дія ПЛ до обігу на території Польщі і Євросоюзу. Цей документ дає право перетину зовнішніх кордонів Євросоюзу, внутрішніх країн Шенгенської зони, перебування на території Польщі протягом терміну дії цього документа і проживання на території країн Шенгену до 90 днів протягом 180 днів на підставі безвізу. Користуватися таким документом можуть особи, які мають активний статус PESEL УКР, які мають довірений профіль і смартфон, оскільки це електронний документ, його потрібно завантажити на ваш мобільний і встановити необхідні документи в цьому додатку.
Дія спецзакону не поширюється на іноземців, які мають на території Польщі дозвіл на тимчасове перебування, карта побиту, дозвіл на перебування довготермінового резидента Євросоюзу, дозвіл на постійне перебування, карта сталого побиту, статус біженця і інші форми міжнародного захисту не тільки на території Польщі, а й на території Євросоюзу, або ж подали заяву на міжнародний захист. Особи, які в'їхали після 24 лютого і мають тимчасовий захист на території Польщі, отримали статус ПЕСЕЛЬ УКР, мають право користуватися безкоштовною медичною допомогою в рамках Національного фонду здоров'я. Більше загалом про Національний фонд здоров'я і користування послугами медичними в Польщі можете подивитися в іншому нашому відео. Якщо у вас виникнуть якісь детальніші питання стосовно медичної допомоги або проблем, які стосуються до доступу до медичних послуг, можна зв'язатися за безкоштовним цілодобовим телефоном гарячої лінії Національного фонду здоров'я і вибрати розмову українською мовою. Номер телефону 800 190 590. Право працювати на території Польщі без дозволу. В зв'язку з спецзаконом всі громадяни України, які перебувають в Польщі легально, мають право працювати в Польщі без отримання дозволу на роботу або заяви про намір працевлаштувати іноземця. Це документ, який популярний під польською назвою «Oświadczenie o powierzeniu pracy cudzoziemcowi». Для того, щоб робота вважалася легальною, потрібно підписати договір з роботодавцем зрозумілою вам мовою. Якщо ви розумієте польську, звичайно, польською, але якщо ви польської не знаєте, то потрібно просити роботодавця про переклад такого договору на зрозумілу для вас мову. І роботодавець протягом 14 днів від прийому вас на роботу зобов'язаний повідомити про ваше працевлаштування в районне управління зайнятості, Powiatowy Urząd Pracy. Натомість, в зв'язку з змінами до закону, впроваджується також обов'язок роботодавців повідомляти про працевлаштування працівника, якщо він має дозвіл на тимчасове проживання та роботу в зв'язку з статтею 114 закону про іноземців. Оскільки громадяни України працюють на території Польщі на даний момент без дозволу на роботу, їхнє перебування в рішенні про надання їм дозволу на тимчасове проживання і роботу не немає вписаного роботодавця. Відповідно до цього вони мають тільки обов'язок повідомити про зміну роботодавця протягом 15 днів від втрати роботи. Натомість зміни до спецзакону зобов'язують роботодавця в цій ситуації повідомити протягом 14 днів до управління праці, що такий працівник починає в нього працювати. Це також стосується тих іноземців, громадян України, які звільнені від дозволу на роботу, а саме, наприклад, випускники денної форми навчання. Наступна зміна, яка також важлива буде для громадян України, які приїхали після 24 лютого, це виплати на проживання і харчування 40 злотих на особу на день, які виплачуються або особам, які приймають громадян України в себе вдома, або ж в спільних пунктах проживання. Грошова допомога виплачується протягом 120 днів з дня прибуття громадянина України на територію Польщі. В особливо обґрунтованих ситуаціях можна продовжити ще на додаткові 120 днів. Це в випадку людей з інвалідністю, осіб пенсійного віку, батьків малолітніх дітей і так далі. Для того, щоб отримати таку допомогу, необхідно подати заяву до органу місцевого самоврядування не пізніше, як 30 днів після того, як ви не пізніше останнього дня проживання вас в даному місці проживання. В зв'язку з змінами особи, які проживають більше, ніж 120 днів і не підлягають продовженню на додаткові 120 днів, будуть покривати частину витрат на своє проживання. Зміни ці до закону війдуть від 1 березня, і тоді потрібно буде оплачувати 50% від вартості проживання після 120 днів з моменту прибуття, але не більше, ніж 40 злотих на добу за особу, або 75% після 180 днів проживання, і ця зміна входить після 1 травня 2023 року. Винятками тут будуть, власне, особи з інвалідністю, особи пенсійного віку, вагітні жінки, особи, які опікуються дітьми до 12 місяців, особи, які опікуються трьома і більше дітьми, і особи, які знаходяться в винятково складній життєвій ситуації і не в стані оплачувати цих доплат. Соціальні виплати залишаються без змін. Особи, які мають малолітніх дітей до 18 років, на кожну дитину можуть отримувати 500 злотих щомісячно до виповнення 18 років дітям. Заяву потрібно подати до закладу соціального страхування. Ті, хто зараз вже отримують цю виплату, пам'ятати, що щорічно потрібно продовжувати заяву. Відповідно, в лютому починається і буде тривати до кінця травня період, коли потрібно продовжити заяву на виплати 500 злотих на дитину на наступний рік, починаючи від червня, до кінця травня наступного року. На другу і наступну дитину віком від 12 до 35 місяців можна отримувати додаткові кошти або 500 злотих щомісячно протягом 2 років, або 1000 злотих щомісячно протягом року. Заява також подається до закладу соціального страхування. Добрий старт – це також програма, яка дозволяє отримати 300 злотих на кожну дитину шкільного віку на початку шкільного року. Тобто це такі кошти, які можна витратити на шкільне обладнання, необхідні речі для дитини на початку шкільного року. Всі особи, які приїжджають після 24 лютого на територію Польщі, можуть отримати одноразову виплату 300 злотих в осередку соціальної допомоги, Ośrodek Pomocy Społecznej. І також існують додаткові виплати для соціально незахищених груп, які виплачує або ж, знову ж таки, осередок соціальної допомоги, або ЗУС, або міжнародні організації, які мають певні кошти на допомогу громадянам України, які опинилися в Польщі і належать до певних соціально незахищених груп. Зміни до закону також впроваджують таку інформацію щодо дозволу на тимчасове перебування. В попередньому законі була інформація про те, що можна буде подати документи на дозвіл на тимчасове проживання з моменту приїзду до Польщі через 9 місяців. Натомість дані зміни до закону це положення відміняють, і інформація з'являється наступна. Всі особи, які хотіли б подати документи на дозвіл на тимчасове проживання, на карту побиту, можуть це зробити з 1 квітня 2023 року, проте подання можливе тільки для тих, хто хоче подати документи на підставі проживання і роботи з метою провадження господарської діяльності, а також з метою виконання роботи за професією, що вимагає високої кваліфікації. В цій ситуації не буде можливості отримати карту перебування, наприклад, студентам чи особам, які б хотіли отримати карту на підставі поєднання з сім'єю.
В ситуації, якщо громадянин України подасть заяву на тимчасове проживання і роботу, або ж ведення господарської діяльності, але в нього не буде достатньо підстав, щоб отримати такий документ, йому буде виданий документ на термін одного року, рахуючи від винесення рішення. І те, що теж здивувало в цих змінах до закону, і важливо про це пам'ятати, це скасування деяких положень антиковідного щита, тобто такого нормативного акту, який продовжував дію документів на проживання, документів терміну віз, посвідок на проживання, терміну виїзду з Польщі або добровільного повернення. Зміна ця, що важливо, стосується не тільки громадян України, а всіх іноземців. Положення цього закону були продовжені до 24 серпня 2023 року. І до цього часу всі іноземці, чиї документи були продовжені на підставі антиковідного щита, повинні будуть вжити заходів для продовження законності перебування на території Польщі, тобто або отримати візу, або подати документи на дозвіл на тимчасове проживання і так далі. Якщо ж вас цікавить більш детальна інформація, оскільки сьогодні ми порозмовляли тільки в деталях, щоб зрозуміти, що ж змінилося, які права в загальному мають громадяни України на території Польщі, можете звернутися за такою інформацією або в наш стаціонарний консультаційний пункт, який знаходиться за вулицею Андерса, 29 у Варшаві, або ж зателефонувати на загальнопольську інфолінію за номером 727 805 764. На нашій інфолінії або в консультаційному пункті можна отримати інформацію щодо легалізації перебування, щодо пошуку безкоштовного чи платного житла, пошуку роботи, інформації, пов'язаної з доступом до медицини, до освіти, підтвердження групи інвалідності і так далі. Тобто всі питання, пов'язані з щоденним життям іноземців в Польщі. Звертайтесь, будь ласка, до нас, спробуємо вам надати всю необхідну інформацію. І дякую за увагу. До побачення.